У мережі поширюють інформацію, що брудна хмара накриє Житомирщину з тринадцятого лютого. Лариса Мяснікова, виконувачка обов'язків начальника Житомирського обласного центру з гідрометеорології, розповіла Суспільному, що неможливо спрогнозувати наперед інформацію про забруднення повітря.
Я не знаю, звідки вона взялася, звідки її, хто її розповсюджив. А коли вона дійде до нас, якщо не дай Господь, і наші прилади це зафіксують, то тоді ми можемо говорити. Зараз ми з впевненістю можемо сказати і відповідаємо за ці спостереження, що ніякої загрози для людей не існує. На цей час, яка хмара <laughs> далі буде, ми, звідки вона і звідки поширюються ці дані, наразі ми сказати не можемо. Але е, людям, щоб вони могли ну, заспокоїтися, ця інформація вона є достовірною, тому що прилади наші повіряються, прилади новітні, прилади сертифіковані, і ми якби даємо <laughs> гарантію, що дійсно на, на цей час, на сьогоднішній день немає ніяких таких показників, які би могли би, ну, якби визвати хвилювання.
Станом на десяте січня дві тисячі двадцять п'ятого року показники рівня забруднення повітря перебувають у нормі, говорить Лариса Мяснікова.
На території області панує антициклон, центр якого знаходиться над Скандинавією. Тому панує північно-східний вітер, він не такий швидкий, три вісім метрів за секунду.
За словами Лариси Мяснікової, у найближчі дні синоптики прогнозують морози. Температура становитиме до мінус дев'яти, а на півночі області – до мінус одинадцяти градусів. Ілона Касаткіна, Олексій Черко, Суспільне новини Житомир.